Привіт всім! Вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня буде нова рубрика, де ми будемо переробляти старі меблі в нові меблі. Що ж, не буду вас довго томити та зразу попрошу вас підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити наступну серію з цієї рубрики. Сьогодні в нас дві жертви. Перша — це тумбочка з ящичками і також а, така невеличка тумбочка, яка в жахливому стані. Що ж, далі нам потрібно трошки надихнутись. Для цього я вибрала пару картинок для натхнення з Пінтереста. І тепер я біжу в Епіцентр для того, щоб вибрати фарби. Я відразу йду до секції з фарбами та вибираю кілька видів фарб, включаючи фарбу спрей. Також не забудьте поставити лайк та комент внизу до цього відео для того, щоб я розуміла, що вам подобається або не подобається. Ми починаємо з того, що чистимо нашу тумбочку від всього зайвого, лишнього. У мене тут є приклеєні е, додаткові стікери, я їх всі здираю, розбираю полочки. І, як ви бачите, феном, так як там є гарячий клей, з яким було приклеєно, я його е, прогріваю та за допомогою шпателя знімаю цей клей з тумбочки. Далі беру шпаклівку для дерева, для того, щоб всі дирочки, які є, добре зашпаклювати. Нам треба, щоб вони були максимально рівними. Далі ми витягаємо шухлядки, так як вони будуть фарбуватися окремо. І ми будемо фарбувати внутрішню частину там, де знаходяться шухлядки. Коли шпаклівка висохла, ми беремо наждачну губочку, у мене це сто п'ятдесятка, та добре прошліфовую її, щоб вона була максимально рівна і красиво лягла під фарбу. Далі беру фарбу такого шоколадного кольору, це акрилова фарба, і нею буду покривати внутрішню частину моєї тумбочки. Як ви бачите, я її добре розмішую перед тим, як наливати, і також буду наносити це все, цю фарбу валиком. Нам потрібно буде покрити його хоча б три рази. Як ви бачите, це перше покриття у нас, воно доволі слабо видно. Далі я беру фарбу бірюзового кольору і трошки додаю до нього шоколадного, для того, щоб його зробити більш сірим та більш темним. Шухлядки ми будемо фарбувати окремо, для цього ми знімаємо ручки. Як ви бачите, я вже пофарбувала шухлядки та тумбочку в три слої.
Після цього я фарбую ручки аерозольною спрей-фарбою чорний матовий колір. Я вже занесла мою тумбочку, яку я вже покрила фарбою, та залишилось прикрутити ручки. Результат ви зможете подивитись в кінці цього відео після того, як закінчимо другу тумбочку. Що ж, наша друга тумбочка в набагато гіршому стані, і тут потрібно буде попрацювати. Перше, що ми робимо, це дуже добре чистимо та шліфуємо нашу тумбочку, так як там багато нерівностей. Після шліфування обов'язково потрібно добре почистити та помити також тумбочку від пилі. Так як на ножках є такі наклейки, стікери, я їх також прогріваю феном для того, щоб їх було легше зняти. І знімаю з кожної ножки їх. Такий вигляд має тумбочка, яка підготовлена до покраски. Тепер я буду наносити, в принципі, фарбу. Фарбу я використаю такого ж кольору, як і прошлого разу, тобто це буде шоколадний колір, а ножки в мене будуть чорного кольору. Використовую також Максиму, яку я придбала в Епіцентрі. Наносила я також тричі фарбу на дану тумбочку, для того, щоб воно повністю його покрило. Так як воно було доволі світлого кольору, то білий колір перебивався. Що ж, нижню частину тумбочки я також перефарбовувала в чорний колір. Для цього я просто її перевернула та добре пофарбувала. Також наношу додаткові слої для того, щоб в мене було повністю однорідне покриття. Дуже звертайте увагу, щоб не було ніяких бризків, розводів, та ваша фарба лягла максимально однорідно. Ось що в нас вийшло після пофарбування. І зараз я вам покажу результат. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І також я надіюсь, що вам воно сподобалось, і покажете, і напишете про це внизу. І скоро чекаю вас з новим відео також в цій рубриці та в інших рубриках, які є на моєму каналі. Тому що ми займаємося всім про дизайн, декор та все, що можна робити своїми руками.